Слідство підтвердило версію про причетність до нападу на інкасаторське авто співробітника банку. Наразі оголошено розшук Олександра Дмитровича Маклюка, 80-го року народження, який підозрюється у причетності до скоєння потрійного вбивства. В поліції повідомили, що Маклюк із самого початку входив до списку підозрюваних, але поки слідчі займалися експертизами, Маклюк зник.
Пока нами была установлена причастность именно его, ну, всех 30 человек мы не можем обеспечить, которые были подозреваемы слежкой. Я не думаю, что займет долгое время его розыск. Есть факты, которые позволяют говорить о том, что, думаю, в ближайшее время сможем более предметно говорить.
Наразі тіла двох загиблих інкасаторів поховано, тіло третього досі досліджують криміналісти. Едуард Альохін повідомив, що у поліції досі мало фактів для того, аби відтворити хід злочину. Більше того, досі невідомо, скільки було зловмисників і як саме загинули інкасатори. Відомо тільки, що смерть настала від отруєння їдким газом. Гроші досі не знайшли. Едуард Альохін також прокоментував правопорушення під час другого туру виборів чернігівського мера. Порушення були, але відносно несерйозні, і всі вони розслідуються. Цікаво, що поліція зареєструвала 17 звернень виборців, яких намагалися підкупити. Ці справи також розслідуються, але перспектив покарати винних небагато.
Ну, это те факты, которые всем нам известны. Раздача денег бюджетных одним из кандидатов на первом этапе и раздача благодейной помощи на втором этапе другим кандидатам. Следующий другой вопрос, он основной, естественно. Насколько это вписывается в рамки закона? Ну, тут можно я сразу, предвосхищая вопрос, отвечая на него. Ну, вы знаете, закон таков, что вписывается.
Триває процес перезавантаження міліції в поліцію. Найбільше оновлення штату відбудеться серед працівників нижчого рангу, а саме патрульної служби.
У нас был батальон патрульно-постовой службы. Он составлял 200 человек совместно с офицерами, со всеми руководителями. Патрульная полиция в городе тоже будет составлять примерно эту же цифру. Все они на 90% будут новые. Я скажу, к большому вот сожалению, может быть, даже к некоторому стыду, я сам вот агитировал сотрудников милиции на то, чтобы они проходили тесты, как бы и нормальные, ну, тесты, все остальные там процедуры, и переходили в полицию. Но большая часть сотрудников милиции, к сожалению, тесты не сдала, в том числе и физическую подготовку. Сдавали, не смогли пробежать, подтянуться, отжаться и тому подобное.
Пан Альохін сказав, що було б добре оновити керівний склад райвідділів, але він не бачить такої можливості, бо без досвіду роботи новоприйнятим в поліцію працівникам такі обов'язки не довіриш. А от загальне скорочення штату у 10% буде.
Сокращение проводится в первую очередь за счет перераспределения функций, за счет сокращения работников штабных подразделений, руководящего состава. Увеличиваться, наоборот, будет количество людей на улицах и людей, которые работают на практических направлениях.
Окрім оновлення штату, зміниться і сама правоохоронна структура області.